Книга друга Самоїлова, глава четверта. І почув Саулів син, що помер в неру Хевроні, і опустилися руки його, а весь Ізраїль збентежився. А Саулів син мав двох мужів, керівників відділів, ім'я одному Баана, а ім'я другому Рехав, сини Беротянина Рімона, Авеніяминових синів. Бойберео залічений був на Веніямина. Та повтікали бееротяни до Гітаїму, і мешкали там приходьками, і так є аж до цього дня. А Йонатан, Саулів син, мав кульгавого сина він був віку п'яти літ, коли прийшла звістка про Саула та Йонатана з Ізраїлу. А нянька його несла його і утікала. І сталося, коли вона поспішно втікала, то він упав і окривів а ім'я його Мефівошет. І пішли сини беретянина Рімона, Рихав та Баана, і війшли, як була Дена спекота, до іжбошетового дому, а він лежав у південному спочинку. І ото війшли вони аж до середини дому, ніби взяти пшениці, та й ударили його в живіт. І Рехав та брат його Баана втекли. Отож увійшли вони додому, а він лежить на ліжку своєму в своїй спальні, і вони вдарили його і вбили його, і зняли йому голову, і взяли вони його голову і йшли степовою дорогою всю ніч. І принесли вони Ішбошетову голову до Давида в Хеврон та й сказали цареві Оце голова Ішбошета, Саулового сина твого ворога, що шукав був твоєї душі. І дав Господь цього дня панові моєму цареві за, над Саулом та над насінням його, і відповів Давид Рахавові та братові його Баані, синам беротянина Рімона, і сказав їм, Як живий Господь, що визволив душу мою від усякого утиску, коли того, хто розповів мені, кажучи, Ось помер Саул, а він був в очах своїх як приємний вісник, я схопив його і вбив його в ціклагу, замість дати йому нагороду за звістку, тим більше, коли люди несправедливі вбили справедливого чоловіка в домі його на постелі його, а тепер, чи я не пошукаю його крови з вашої руки і не вигублю вас із краю?» І Давид наказав слугам, і вони вбили їх, і відрубали їхні руки та їхні ноги, та й повісили над ставом у Хевроні, а Бошетову голову взяли й поховали в Авнеровім гробі в Хевроні. Амінь.